Ну й брехун. Дід мій брехун, а ти його перебрехав.
Оце в цьому лісі знайшли дуже великий середньовічний скарб колись. І аж під коренем було. О, тут того! Це крута знахідка. В нас вони дуже рідкі. Коперський маніяк. Вже темніє, руки трусяться. Що ж це таке? Що це за краса така була панська? Вітаю, товариство! Сьогодні ми прийшли на коп, на так звані, як я називаю їх, козацькі хатки.
На велике діло йдеш, синку. Пам'ятай.
Дякую, батьку.
Ну, вони тут не тільки козацькі, тут перемішане все. І сімнадцяте століття початок, і дев'ятнадцяте, тут все є. Ну, в мене перший нормальний сигнал, що можна показати. Так, я запутався в кущах. О, дивіться, який гарненький, маленький хрестичок. Це хрестичок такий приблизно дев'ятнадцяте століття. Пам'ятаєте, є відео, де я сережку таку знаходив півмісяць велику? Оце це місце. Дуже гарний хрестик. Думаю, мабуть, мити його не буду. Не хочу патину стирати. Звичайний листочок, жіночий, маленький. Мені взагалі хрестики не дуже часто трапляються. Ну, дуже гарний хрестичок. Будемо шукати. Ось о, іде дорога. Стара захаращена дорога. Біля дороги стара захаращена хата. Не знаю, яке століття. Знаю, що там далі є вісімнадцяте століття. Чуть-чуть далі ще одна хатина. Я думаю, що це теж вісімнадцяте, бо в мене випала якась монетка. Якась монетка. Як ви думаєте, що за монетка? Бачите? Так, що тут у нас? Деньга чи капуста? Капуста. Ну що, миємо? Миємо. Рік, чи чотирнадцятий, чи який, ну, стан нібито навіть непоганий. Не деньга, а капуста. Царьки теж непогано, коли нема середньовіччя. Якщо встигну я її почистити, то вставлю відео. Якщо ні, то вибачайте. Ну, постараюсь. Окей, нормальна монетка. Проходимо ще коло цієї хатини. Бо тут ще зарості, тут є і середньовіччя, і вісімнадцяте, і дев'ятнадцяте, що тут тільки немає.
Шкода, що камера не передає поглиблення від домових ям. Ось улоговинка, там далі. За отими деревами великими теж домова яма. І ось теж домова яма. Ну, не дуже глибока. Тут був сигнальчик гарний. Надіявся на монетку. Але ні, не монетка, це у нас гудзик маленький, сфокусуйся. Десятого полка, напівкруглий, мідний. Період середини дев'ятнадцятого століття. Ну, я так і думав, що тут хатки такі. Вони в основному пустуваті. Добре, копаємо. Знайшов хатинку середньовічну. Ну, як знайшов, я про неї знав, тільки на ній ніколи не копав. І в мене знахідки. Це у нас друга. Як завжди, в кожному випуску копаю їх. Пряжка. І перша знахідка була от така штука. Не знаю, що це таке, до чогось бачу прибивалося, наче. Да. Це типа такого. Якийсь бичок був. Чи навпаки, росомаха середньовічний. На тій хатці нічого не знайшов, прийшов на сусідню, буквально метрів п'ятдесят. Це цікава хатка така, вона не зовсім бідна. Були тут монетки, і в мене щось випадає. Щось випадає, я не знаю, що це. Я не знаю. Я не знаю, я не знаю. Але мені кажеться, що це якийсь гапличок, тільки такий крутий, доволі таки крутий. Зараз ми його помиємо і подивимося, що ж це таке, що це за краса така була панська. Дуже цікаво. Видно посріблення, а взагалі вона бронзова. Бронза або латунь. Я дуже люблю такі штуки. Оце да. Це вже можна коп сказати, що вдався. Дуже рідкісна штука.
Залізний, звичайний, да, можна знайти, а такий я ще не бачив. Прекрасно, прекрасно. Я так думаю, що оці вушка це пришивалося за них. І за оці го два така сорочка застібалася. Жили тут дійсно не бідні люди. Ну що ж, дивимося, що тут ще є. Хата, звісно, вибита, мало вже сигналів. Це прямо над хатою. Ось домова яма. Ну нічого, бачите, вицепив. Зловив сигнал дуже глибокий, як завжди. Яма глибиною метрів п'ять. Копав скарб, а виявилося деньга. Знову деньга. Деньга, деньга. Тридцять п'ятий, як завжди. Так, тридцять п'ятий, як завжди, рік. Стан непоганий. От блін. Недалеко від того гапличка. Порозносили ці деньги по всьому лісі. Ні, ну коли нічого нема, то деньга це дуже круто. Але коли ти мрієш про орт, то деньга це так собі. Це з сусідньої хатини. Трошки далі там вісімнадцяте століття хата. Ну нічого, дивіться, аж блистить. Прикольно. Ну, хороша монетка. Забираємо. Що можна сказати? Скарба нема. Але ж ми шукаємо, і ми її колись знайдемо. Це обов'язково. Рано прийшов, ну краса була, жодного комарика. Класно, але прохладно було. А зараз потепліло, і вони всі проснулися.
Ко мне, упыри! Ко мне, вурдалаки!
Так, а я заліз в кущі бузини на цій же самій хатці. І я сьогодні в ударі. Бачите, на дні лежить. Он, я вже бачу низ розширений. Це характерно від чотирнадцятого до шістнадцятого століття хрести московицькі. Думаю, що, мабуть, олово або свинець. Ну що ж.
Ух ти ж його! Не олово. Не олово. Бронза. Чуть-чуть зігнутий, ну то не біда. Головне, що цілий. Бронза. Ой, я думав, що я такий не найду. Який же гарний хрест. Я за оце розширення казав. Це характерно для московицьких хрестів десь з чотирнадцятого століття по шістнадцяте. Дальше йде з сімнадцятого століття вже штурвал звичайний. А він же ж гарний. Який же ж він гарний. Я думав, олово. Ну, дякую, ліс. Ти мене сьогодні порадував на славу. Давайте помиємо цю красу. А хатка ця більш рання, я вам скажу. Чому рання? Через те, що тут нема буратосів. Максимум, що я тут знаходив, Крістінка. Ну, соліди. А буратосів тут нема. А отже, це до Хмельницького. Так, в тіньку. Народився на світ через чотириста років. Це чудово. От коп це вже сьогодні точно вдався. Це крута знахідка. В нас вони дуже рідкі. Ставимо лайки. Ставимо великі жирні лайки і підписуємося на мій канал. Тільки в мене самі круті знахідки. Втомився капець. Дивіться, як понаривало.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
А тут була ще одна ямка. Підійшов, провіряю, сигнал. Гарний сигнал. І у нас тут солід. Ще щось там поблискує. Щас помиємо. Подивимося, що за солід. Щось на ньому нічого не видно. Мабуть, якась підробка. Оце залишки посріблення залишились. А може і ні. Ну, думав, почищу. Якщо щось розберу, то хоч напишу. Бо я сумніваюся, що там рельєф є. Ну, тут скидували сміття, то, мабуть, його і викинули, як підробку. А цей, мабуть, рив-рив, якийсь неуважний чи що.
Десь на метр вище того соліда, в цій ямці, я знайшов отаку малесеньку підвісочку. Я вже не раз такі підвісочки знаходив. Це підвісочки або з діадеми, або з колта, або типу сережок. Я знаю, що є... Слухайте, та там якесь зображення начебто. Чи це мені щось кажеться? Кажеться, треба хреститися. Ні, ну якщо зображення, я вдома помию, подивлюся. А може воно з монети зроблене? Може. Мені здається, наче там якісь ієрогліфи східні. Ну, окей. Дома подивимося і розберемося. А у мене біля незакиданого шурфа, не мого чогось, не знаю, був сигнальчик. Не знаю, не побачили його. Я побачив. Кілечко. Царське. Срібне. Ой. Ви не думайте, це не я його рубанув. Я вже передивився. Ні, це воно було. Шкода. Ні, ну, в цьому, в ювелірку можна занести, та й вони його спаяють. Не знаю, що тут написано, вдома вже розшифрую і вам напишу. Але бачив, що проба є. У мене камера не передасть. У мене сьогодні релігійний день. Все по релігії. Два хреста, кілечко, не знаю, що там, щось там спасі сохрані. Прикольне кілечко. Що цікаво, що на середньовічній хаті. Ну, це ж таке. Люди завжди жили, завжди ходили і губили свої речі. День другий експедиції на хату магната. Хата в нас от там трошки далі, за метрів до п'ятдесяти, менше може. Тут ще одна є хатка. І тут у нас, можна сказати, смітник. Ходжу по смітнику, чорні сигнали. Кольорових немає. Опускаюсь нижче, тут менше чорних сигналів, ловлю колір. Колір глибоченький, випадає монетка. Монетка гарна. Думаю, що це півторак. Як завжди півторачок. Будемо мити і дивитися. Бачу, він ось якийсь лопнувший. Зараз ми його помиємо і подивимося, що це за півторачок. Я йшов сьогодні, думаю, ну план мінімум півторачок викопати. А максимум то, ну всі знають, який максимум.
Півторачок у нас, як завжди, затертий, але щось проглядається, там герби якісь. Ну, вдома почиститься спеціальними средствами і побачимо, наскільки він убитий. Ну, я бачу, що так, трохи підубитий, уставший. Ну нічого, перша монета зачотна. Копаємо, ще дивимося на ці хатинки і тоді переходимо ось туди, на хату магната. Колись я чув, така легенда, що оце в цьому лісі знайшли дуже великий середньовічний скарб колись. Не знаю, наскільки це правда було, але я таке чув. Іду я далі, там півторак був. А тут в мене випадає ось така штука цікава металева, залізна. Тут така ось якась петелька. І це до чогось кріпилося. Чи це до чогось кріпилося? Ну, коротше, і те, і те до чогось кріпилося. Щось дуже цікаве. Не знаю, елемент це чого. Не знаю. Хто знає, підказуйте. Ви часто мені правильно підказуєте. Може, хто знає. Копаю на хаті магната, поки що грошей магната я не бачу. Ну нічого, ми шукаємо. Чорних сигналів є, а кольору нема. Ось копнув підковку, таку вже стесану трохи. Да, і стільки ось кераміки лізе з цієї ямки. Капець. Де гроші? Де гроші, магнати? Заліз я в домову яму і вирішив зробити маленький пробний шурф. Копаю, поки що сигналів нема. Випадає така печалька, люлька. Якби хотілося, щоб вона була ціла, але лише уламок. Шкода. Не часто вони трапляються. Ще й така побита. Ну нічого. Копнем ще на пару штиків і подивимося, чи будуть якісь тут сигнальчики, чи ні. Ключик. Який симпатичний. Приблизно дев'ятнадцяте століття. Нібито навіть в непоганому стані, ось бачите, навіть метал проблискує. Можливо, вдасться його почистити, бо то попадають такі, що розвалюються в руках. Ну, нормально. Не цвях. Але сигнал був гарний. Думав, що буде монетка якась. Ну, нічого, сьогодні так не дуже. Прошлий раз хорошо, а цей раз не дуже.
А, ну я так. Як завжди. Пряжка. Манюнька. Манюнька пряжка. Залізна, звичайно. О, дивіться. Геть язичок рухається. Хоч зараз на ремінь чіпляй. Розрухай. О, все, бачите? Оп. Працює. Відремонтували. От я і знайшов, звідки ці, ця деньга була. Оце одна хата, ось друга хата. Тут сигнал. І з-під коріння, глибоко під коріння мені випадає монетка. Невеличка і товстенька, і зелененька. Ну, я думаю, що це, як завжди, деньга. Точніше, не деньга, а ця полушка. Так, бачу, що вже з цієї сторони, мабуть, у нас нічого не вийде. Ага. Деньга. Знаєте, спочатку подумав, а вдруг копійка Петровська. Але ні. Да, деньга? Така маленька. Я думав, це полушка. З орликом щось тут не так. Це він що, побитий чи що? Ну, зачот. Ще одна деньга. п'ятдесят третій рік. Як вам? Гарний. Ну просто ідеальний, дивіться. Повністю хвостовик довгенький такий. Краса. Ідеальне вістря. Це я вже перейшов знову на сусідню хату. Там, де півторак викопав. А, красота. Знаєте, таке має вагу. Мабуть, бронебійне було якесь. А може і ні, я не знаю. Я в них не розбираюся сильно. Але дуже приємна знахідка. І аж під коренем було. О, тут того. Глибоко. От, блін, копарський маніяк. Вже темніє, руки трусяться. Весь мокрий, а він шурфить на склоні. Щось вирив. Щось вирив.
Тут. Тут. Ось. Срібло. Да? Да. З дірочкою. Маністо. Не мию. Дома помию і в відео ставлю. Да. Фу.
Мої два пошукові дні вчергове доводять, що навіть на вибитому місці, якщо шукати уважно, ще можна знайти багато чудових артефактів. Дякую, товариство, за перегляди, гарних всім знахідок та до нового копу. До зустрічі!